Батьку! Голова герцогства Сорфель, герцог Сортфель. Є одна нікчемна жінка. Врятуй мене, батьку! Благаю, помилуй мене! Її зневажали за нездумну поведінку. Над нею насміхалися дома. Особа, яка не вміє нічого, окрім як бути дурепою. Навіть причина її смерті смішна. Гидка помста її брата. Ха-ха-ха. Другий син герцога Сорфеля, Равій Сорфель. Так жалюгідно, що вона померла, будучи використаною для помсти свого брата. Як ви тільки посміли зашкодити моєму старшому синові? І ви хочете, щоб я закрив очі на скоєний вами гріх? Батьку, будь ласка, тату! Заберіть їх. І кінець цієї нікчемної історії такий. Ні, ні. Людвелю, будь ласка! Більшість з її смертей закінчувалися руками цього чоловіка. Старший син герцогства Сорфель, Людвіг Сортфель. Брате, я справді не хотіла тебе вбивати! Благаю, помилуй мене! Ні. Трясця, смерть сьогодні досить кривава, але я рада, що не було гільйотини.
Ах. Що скажете, бабусю? Так, я розумію, що бачу привидів. Але що це за сон, який мені сниться вже двадцять років? Можливо, ви знаєте, бабусю? Все ж таки ви привид. Я почала бачити привидів, коли мені було п'ять років, після смерті мами. Привид із зламаною головою, привид із довгим язиком, привиди, які взагалі не були схожими на людей. Я бачила багато привидів, але ніколи їх не боялася. Тому що привиди дуже рідко завдають шкоди людям, якщо їх не лякатися. Студія телекомпанії А. Стій, чекай! Знято. Пані Сиха, дякую за вашу наполегливу працю. У нас сьогодні був продуктивний день. Вражає, що ви не робите помилок. Дякую. Працювати із пані Сіа одна насолода. Як і очікувалося від народної актриси. Національна актриса, топ-зірка з найвищою зарплатою. Вражаючий опис, згідні? Це кар'єра, яку я, Ліса, будую для себе з чотирнадцяти років. Ліса Онні! Джихійон? <laughs> Завдяки вам я добре провела час, Онні.
Що сталося? Хіба ти не була у відпуску зі сімейними обставинами, включно з сьогоднішнім днем? Ем, сьогодні я вже повернулася у Сеул. Я прийшла подякувати вам, Онні. Дякую, що надіслали вінок на похорон. Завдяки вам я змогла добре попрощатися з бабусею. Все добре, просто мені було цікаво, що сталося, адже в той день удача була не на твоєму боці. О, ні, я чула, ви вмієте ворожити. Я не думала, що до вас дойде звістка про похорон моєї бабусі. <laughs> Справді. Насправді, привид твоєї бабусі прийшов аж до мого будинку і цілий день просив у мене про допомогу, тож у мене не було вибору. Поможи мені, а то я помру, але ж ви вже і так мертві. Я і так майже не відпочиваю через зйомки в дорамі, і знаєш, скільки я взагалі не сплю ночами через неї. Але також я допомагаю Дехьон, бо ми вже давненько працюємо разом. Менеджер Опа теж вінка надіслав. О, до речі, як ви і казали, я пішла до дерева хурми, що на сході від бабусиного дому. А, і справді, і що там? Знайшла там закопану банку з грошима і лист, який вона написала для мене. Прочитавши його, я зрозуміла, що там йдеться про спадок, який мені залишила бабуся. Вау, мені пощастило вгадати, де знаходиться заповіт. Як і очікувалось, Сіаонні неймовірна. Фух, чудово, що ти знайшла його. Твоя бабуся цілу ніч мені про нього розповідала. Ти жила з жахливими батьками і працювала на декількох роботах на півставки, щоб також піклуватися про свого молодшого брата. Твоя бабуся шкодує, що залишила тебе одну. Моя онучка, моя бідоська. Ох, будь ласка, дайте поспати. О, тоді я вже піду в гримерну, бувай. А вже ж, успіхів сьогодні на зйомці. Завтра я зроблю вас вдвічі гарнішою, Онні.
Дякую вам, будь ласка, продовжуйте піклуватися про Джихьон. А? Вона пішла? Бувайте, бабусю. Пані Сіа, будь ласка, одягніться для наступної зйомки. Ох, одну проблему вирішено. Почуваюся такою втомленою після цього всього. Ах, мені потрібно трохи подрімати. Я б спала краще, якби мені не снився той сон. Чому я постійно його бачу? І дівчина, яка жалюгідно помирає, і знову, і знову. Коли вона помре, я прокинуся. А? Чому я не прокидаюся? І ці очі, хтось дивиться на мене зараз. Гей, нумо, нумо, прокидайся! Негайно! Мені треба прокинутися. А! Що це було? Я завжди бачила сон очима тієї дівчини, і він завжди закінчувався під час її смерті. Але я вперше побачила її мертвою. Якось мені неспокійно. Я піду на знімальний майданчик, але у нас є ще ціла година. Я ніколи не боялася привидів, але ті очі, що були сповнені болю. Ах, пані Сіа, ви рано, тоді, може, перейдемо одразу до зйомок? Так, добре.
Сцена, де головна героїня приходить на день народження до головного героя і піклується про нього як його сестра. Це буде нескладно. Що з тією люстрою? Обережно! О Боже! А? А, люстра! А, викликати швидку! Пані Сіа стікає кров'ю! Що? Що сталося? Ця жінка схожа на... <laughs> На мене? Прокляття! Ці привиди не дають мені спокою все життя. І врешті-врешт я помру через одного такого. Будь ласка, поверніть все назад. Поверніть мої слова назад, коли я казала, що привиди не шкодять людям. А? Чому моє тіло таке маленьке? З моїм обличчям все гаразд, бинтів немає, наче люстра впала, чи мені здалося? А? Це обличчя! Це обличчя тієї дівчини з моїх снів. Гей, я ж тобі казав приходити вчасно на сніданок, хіба ні? Думала, я жартував? Цей хлопець Раві Сорфель, так? М. А?
Я що, досі сплю? Донька графа Сорфеля, Каміла Сорфель. Що ти робиш? Швидко за мною. А, цей хлопець справді дратує, чому він наказує мені? Ну, гаразд, чудово. Я завжди хотіла дещо зробити, коли побачу його. Щоразу через свій комплекс неповноцінності він намагався вбити старшого брата за допомогою Камілли, другий син герцога Сорфеля. Ось так тобі, хая! А? Я завжди хотіла тебе лупанути по голові. Хм. Вилупок! Далі буде.